Добрий день, мої любі малята! Я вас вітаю і запрошую здійснити подорож у цікавий світ машин. Машин дуже багато, але ми з вами сьогодні зустрінемося з машинами спеціального призначення. Це машини, які допомагають людині виконувати певну роботу. Тож давайте разом усі полинемо у цей цікавий світ машин. Розгляньте картинку, діти. Ви впізнали? Так, це машина швидкої допомоги. Її викликають, коли людині потрібна лікарська допомога. А номер, за яким викликають швидку допомогу, сто три. А це поліцейська машина. Поліція поспіша на допомогу, коли сталася біда на дорозі або хтось порушив закон і порядок. Викликають поліцію за номером сто два. Цю машину ви теж всі знаєте. Це пожежна машина. Коли стається пожежа, спритна команда пожежників поспіша на допомогу приборкати вогонь. А викликають пожежників за номером сто один. А ця яскрава машина – машина аварійної газової служби. Але коли трапляється лихо з газом, працівники газової служби поспішають на допомогу. Запам'ятайте номер аварійної газової служби сто чотири. Не обійтися великому місту без допомоги сміттєвозу. Це машина сміттєвоз. Такі машини належать до міської комунальної служби. Погляньте, як працівники прибирають сміття. А на цій картинці ми бачимо поливальну машину, яка миє та освіжає вулиці вранці, коли ще місто спить. Працюють ці машини переважно влітку, освіжаючи вулиці від пилу. Незабаром випаде сніг, і на наших вулицях з'явиться спеціальна машина «Снігоочисник». Комунальні служби за допомогою цієї машини будуть чистити дороги і вулиці від снігу.
Діти, зверніть увагу на спеціальну сільськогосподарську техніку. Це трактор. Якщо до нього причепити різні причіпи, він стає універсальною машиною на полі. А цю машину ви впізнали? Так, це комбайн. Він допомагає збирати на полях зерно. Подивіться, як він працює в полі. Погляньте, яка чудова пара комбайн і трактор. А зараз я хочу згадати про будівельну техніку. Ось це спеціальна машина-вантажівка. Без неї не обходиться ні одне будівництво. А ось ця спеціальна машина – це каток. Вона допомагає будувати гарні асфальтові дороги. Подивіться, який він маленький, але який вправний, коли будує нам дорогу. Діти, а згадайте, як називається наше місто, в якому ми живемо? Так, місто наше називається Кривий Ріг. Кривий Ріг славетний видобутком залізної руди, тому у нашому місті дуже багато кар'єрів. Як виглядає кар'єр? Розгляньте, будь ласка, на картинці. А допомагають добувати залізну руду спецмашини. Це вантажівка та екскаватор. Подивіться, як вони працюють у кар'єрі. Діти, а на завершення нашої подорожі пропоную пограти в гру «Знайди машину спеціального призначення». Розгляньте першу картинку, знайдіть на ній спеціальні машини. Так, вірно, це каток і машина швидкої допомоги. Розгляньте другу картинку, знайдіть на цій картинці спецмашини. Так, вірно, молодці, це комбайн та вантажівка. Розгляньте третю картинку, знайдіть на цій картинці машини спеціального призначення. Так, вірно, це поливальна машина і пожежна машина. Молодці. Розгляньте, дітки, четверту картинку. І на цій картинці теж знайдіть спецмашини. Так, вірно, молодці, це сміттєвоз та екскаватор.
Дітки, ви молодці, ви вірно визначили машини спеціального призначення. А наша мандрівка завершилась. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, мої любі малята.